Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. восьме квітня за новим церковним календарем православні віряни згадують святого Іродіона та інших апостолів від сімдесяти, обраних Ісусом восьмого квітня за новим стилем, двадцять першого квітня за старим. Це день пам'яті святих апостолів Іродіона, Агава, Асинкрита, Руфа, Флегонта, Єрма та інших, обраних Спасителем і посланих на проповідь. У народному календарі восьме квітня свято Родіон Льодолом. Прозвали його так, тому що за старих часів у цей день зазвичай танув і тріскався лід. Від цього дня фермери починають сіяти овес, адже вважається, що восьме квітня сприятлива для роботи дата. Звичайно, орієнтуються й за погодою, але зазвичай на цей день, як його називали селяни Агафи Руфи, світить сонце. Також старалися вмитися свіжою проточною водою, а потім дати їй висохнути, не витираючись. В деяких регіонах цього дня починають з'являтися лікувальні трави. Їх збирають, кладуть під подушку, а потім спалюють. Такий ритуал допоможе позбавити від жахливих снів та болю в суглобах. Дата восьмого квітня здавна вважається небезпечною через непередбачувані погодні явища. У цей день землю може накрити великий град, сильна гроза, буря або пожежа. В день Родіона намагалися не виходити з дому без потреби і не йти далеко від дому, щоб не потрапити під негоду. З дня Родіона починають сіяти овес і льон. Також день вважається дуже вдалим для посадки моркви, цибулі та часнику, якщо погода дозволяє. восьме квітня цілющою і очищувальною силою наділяють воду з річок, озер і колодязів. Наші предки пили таку воду, а також прали в ній одяг і постільну білизну. Пасічники набирали джерельну воду для пасіки. За народними уявленнями на Руфа все із землі рушиться. І трава, і всяка зелень, і все, що посіяно і посаджено в цей день, піде рости вгору. І всяка гадина полізе з землі, а птиця полетить із вирію. Деякі господині цього дня виносили на двір курчат і гусенят із зав'язаними очима, щоб ворони та шулики сліпли. Натомість, хто перше побачив журавлів, брав грудочку землі, розміщував з просом і висівав, аби щедро заврожаїлось. Чи збирав навколо себе соломинки і клав їх у гусяче гніздо на приплід і несучість. Що можна робити восьмого квітня? Святому Іродіону та іншим апостолам моляться з проханням допомогти ухвалити правильне рішення, знайти розраду і спокій, зміцнити віру і не впасти духом. День вважається сприятливим для примирення. Також сьогодні потрібно допомогти тим, хто потребує, і подати милостиню.
За народними звичаями з цього дня починали весняну оранку. Існувала в народі така прикмета. При виході з дому потрібно вклонитися до землі, таким чином попрощавшись із зимою. Якщо цього не зробити, морози можуть повернутися. Народні прикмети говорять, що якщо сьогодні вмитися холодною водою, довше будеш молодим і красивим. Згідно з давньою традицією, вдови чи покинуті дівчата відпускали тугу. На зорі вони приходили до річки. Лівою рукою черпали воду, бризкали нею собі в обличчя і читали спеціальну змову від туги. Що не можна робити восьмого квітня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, лаятися, сваритися, пліткувати, заздрити, ображати людей або тварин, відмовляти в допомозі. Народні прикмети не радять цього дня робити прибирання, ходити на риболовлю чи полювання і будувати далекосяжні плани, все не заладиться. Не варто купувати домашню худобу, не можна робити хрестини дитини, проводити обряд вінчання в церкві чи влаштовувати весілля. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Марфа, Родіон, Сусанна, Нифонт. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Жаби голосно квакають, пора сіяти овес. Якщо солов'ї співають з самого ранку, то скоро погода покращиться. Туман стелиться над землею до неврожайного року. Якщо сонце яскраво світить, то скоро прийде спека. Місяць вночі червоний до грозового літа. Розцвіли груші та яблуні, можна сіяти горох і квасолю. Якщо грудка землі після кидка прилипла до дороги, то садити картоплю ще рано, ґрунт занадто мокрий. Якщо грудка розсипалась на дрібні частини, можна висаджувати картоплю. Ясний світлий день сьогодні, літо буде спекотним і врожайним. Похмуро і туманно до дощового сезону. Дощ цього дня чекайте на гарний урожай зерна, теплий вечір і тиха ніч до спекотного сухого літа. До зустрічі в нових відео!